Дорогий народе, за мною Україна-мати. Україна, яка твердо стоїть на ногах, не схиляє голови, дивиться вперед, вірить у своє майбутнє і перемогу над усім тим злом, що Росія нам принесла. Україна, яка здатна досягти справедливого миру, маючи щит і меч, захищаючи свій народ, свої кольори, свою незалежність. І я звертаюся сьогодні до всіх, хто цінує Україну, хто береже свою державу і каже з любов'ю про неї «моя». Я дякую вам за дві тисячі двадцять четвертий. Нашим людям, що проходять всі тру громадянам України, жодні ракета. Протягом цього високосного року ми доводили це щодня і бачили це, коли окрім землю з полону повернулось сто вісімдесят дев'ять українців. Бо вони зустрінуть новий рік, бо ми повертаємо їх. тисяча триста п'ятдесят вісім людей за цей рік. Три. Кожна – це дуже важлива людина. І з поверненням кожної ми повертаємо в Україну життя. І як щоразу, коли це стається, плачемо ми всі. І неважливо, розчулена мати або це дитинка, яка дочекалась татуся, чи президент України. Ми плачемо всі, бо всі ми люди. І воно допомагало нам в ці понад тисячу будливими, сильними, коли наші хлопці тисяча три браво. Дякуємо. Ми пройшли цей рік разом все, що приносив дві тисячі двадцять четвертий. І невдачі, радості, і виклики, слі, сльози болю, коли нас ранили. Липень, ранок, Охматдит. Так б'ють слабаки і боягузи. І ми ніколи цього так виглядає са українців. І ту нашу, як і сильні очі хлопців, скільки в нього, скільки, скільки одна ця за Путіна. Наскільки всі наші за усе українські хлопчики та дівчатка перемагають, здобувають знання, он навіть у підземних школах виграють світові наукові олімпіади, збирають кошти для нашої армії, вигадують технічні рішення, що допомагають нашій обороні. Ви фантастичне покоління. Ось за кого ми боремось. Ось кого передусім захищають наші герої.
Наші воїни, хто тримається сам і тримає на своїх плечах незалежність, там, де воля і доблесть б'ються щодня. І зараз, у цю новорічну ніч, на всіх наших напрямках, на всіх, на Сході, де зараз дуже, дуже важко і дуже непросто, але ми віримо, ми знаємо, вистоїте, вистоять наші хлопці, ваш дух і сміливість. Все те, завдяки чому ви цю річ Даків, Херсон і наше Запоріжжя. А росіяни цього дуже хотіли. Та натомість ви віддали окупантам борг, повертаючи війну назад додому, в Росію. І той, хто сіяв лихо на нашій землі, отримав його на своїй. На Курщині та в інших місцях цьогоріч прилітала наша відповідь, наша справедливість. Справедливість – всього одне слово, але за ним стоять сотні тисяч наших людей, наша оборонка, наша наука, чиї розум і праця робили нас міцнішими, бо тридцять відсотків всього, що в цьому році було у наших хлопців на полі бою, все це було зроблено в Україні. І на одному такому заводі я запитав у молодого інженера, як же вам стільки вдалося, як же ці люди стільки змогли? І хлопець пожартував, так то ж не просто люди, вони ракети. І знаєте, в цей момент мені, мені стало соромно як громадянину, що з дев'яностих років держава не помічала таких наших людей. І я пишаюсь, коли весь рік зустрічаю з ними і чую, вони щасливі, що потрібні Україні. І що Україна знову будує своє, свої ракети. І вперше робить понад мільйон Б П Л А за рік. Змушує ворога вчити українську. Паляниця, пекло, рута. Змушує тремтіти від слів Нептун, Сапсан. Все це наші ракети. Українські. Гор, Вампір, Колібрі, Камік, Лютий, Хевішот, Фаєрпоінт. Все це наші дрони українські. І все це наші аргументи. Аргументи для справедливого миру. Його здобувають тільки сильні. І те, що ми такі, доводили не раз. Наші спортсмени Олександр Хижняк, наш танк, Ольга Харлан, Ярослава Магучих, всі наші олімпійці та паралімпійці, за яких ми так вболівали, переживали, так кричали від радості і гордості, коли вгору здіймався синьо-жовтий прапор. Ми тримали удари і давали здачі разом з Олександром Усиком. Все це про дещо більше, аніж тільки спорт. Це про наш характер, про те, ким ми є і на що ми здатні. Сенси і символи, про те, що бої Сашка, як щоденні битви усієї України, показують нам. Байдуже, наскільки противник більший за тебе. Важливо, наскільки більше твоя воля. Тоді це захоплює подих всього світу. І усі лідери мені відверто казали, ми, ми ніколи такого не бачили, коли повна зала Нотр-Дам-де-Парі аплодує, і це були оплески вам, усім нашим людям. Ось так звучить повага до України. Ось що таке незалежність. Незалежність – це коли ми не віддаємо своє і коли не забуваємо своїх тих, хто в полоні. І ми будемо боротися за кожну людину, яка, на жаль, досі там. І будемо боротись за всіх, за всіх, кого Росія загнала в окупацію та не змогла окупувати їхні українські серця. І скільки б зло під дулом автоматів не роздавало паспортів, наші люди кажуть: ви тут не рідні, ви тимчасові. І весь той завезений бур'ян не приживеться на нашій землі, не переможе корінних. І я завжди згадую історію про нашого одного українського дідуся, у якого окупанти запитали, котрий час, і почули відповідь: час звалити з нашої землі. Ось що таке воля всередині, яку просто неможливо окупувати. І я звертаюсь до всіх, хто несе в собі цю волю на тимчасово окупованих територіях. Дорогі українці, я знаю, що ви зустрічаєте Новий рік за нашим часом. І зараз ви чуєте ці слова в нашому Криму, на Донбасі, в Мелітополі, в Маріуполі, всюди, де чекають Україну. І куди одного дня Україна повернеться, щоб бути разом. І єдине, що розділятиме українців, це щедро накритий стіл.
Я знаю, за цим столом будуть всі наші люди. Ті, хто зараз за кордоном, але зберегли Україну в собі. Тож сьогодні, в першу хвилину Нового року, у Варшаві, Нью-Йорку чи Буенос-Айресі лунатиме «Ще не вмерла». В Берліні, Празі чи Токіо сьогодні скажуть «Слава Україні!» І світ відповість «Героям слава!» Бо Україна не наодинці. Бо з нами наші друзі. І з перших хвилин цієї війни Америка була з Україною. І я вірю, що Америка буде з Україною і у перші хвилини миру. Я пам'ятаю розмову з Джо Байденом після російського вторгнення. Я пам'ятаю розмову з Дональдом Трампом після його обрання. Усі розмови з конгресменами, сенаторами, простими американцями, з усіма, хто нас підтримує у С Ш А, Європі, світі. У цих багатьох і у різних розмовах завжди була єдність у головному. Putin cannot win. Ukraine will prevail. Путін не має виграти. Україна переможе. Я дякую всім американцям за те, що ці слова доводились справами. Я не маю сумніву, що новий американський президент хоче і зможе принести мир та покласти край путінській агресії. Розуміє, що перше неможливо без другого, бо це не вулична розбірка, де треба втихомирити дві сторони. Це повномасштабна агресія божевільної держави проти цивілізованої. І я вірю, що ми разом з С Ш А здатні на цю силу змусити Росію до справедливого миру. Тобто не забути і не обнулити все, що скоїла Росія. Буча, Оленівка, Авдіївка, всі наші знищені міста.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Чують, як на полі бою, так і за столом переговорів. Я дякую усім, хто цьогоріч був поруч з нами, нашим партнерам, союзникам, друзям, лідерам і дійсно лідерам, не тому, що так прийнято звертатись, а які доводять своє лідерство ділом, хто не боявся приїжджати в Україну, знаючи, як цінно бачити, що ми пліч-опліч. З ким, попри відстань і попри різницю в часі, ми працювали, ми знаходили рішення, ми здобували результати. Патріоти, Айріси, Насамси, Атакамси, еф шістнадцять, Скальпи, Storm Shadow, Чеська ініціатива та мільйон снарядів. Данська модель і сотні мільйонів у наше вітчизняне виробництво, двадцять сім безпекових угод і сорок мільярдів на підтримку нашої армії. Європейський Союз і п'ятдесят мільярдів на підтримку нашої економіки. Велика сімка і рішення про п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів. Це наша велика міжнародна робота, це наша велика міжнародна перемога. Я дякую партнерам, дякую вам за це, дякую команді, армія, уряд, офіс, парламент, регіони, громади, волонтери. Всім, хто робить нашу країну міцнішою всередині, дбає про людей. Дякую всім, завдяки кому Україна стоїть і вистоїть, подолає свій шлях до миру, сильної України і до України європейської. І це вже не просто слова, це реальність, яка наступила в червні цього року з відкриттям переговорів про вступ України до Є С. І це історичний результат, цей шлях вже безповоротний. І Україна буде в Євросоюзі. І одного дня Україна буде в НАТО і посилить альянс, посилить стійкість світу, єдність Європи, яка визначає долю кожного народу на континенті.
І цю єдність мають поважати всі. І Будапешт з Братиславою. І я знаю, і угорський, і словацький народи, вони насправді, вони з нами, вони з Україною, з українцями, вони на боці правди. Правду має визнати і влада цих країн. Не треба боятись, що Україна буде в Європі. Треба робити все, аби в Європі не було Росії, її танків, її ракет, її зла, яке вона неодмінно понесе далі, якщо Україна не вистоїть. Якщо сьогодні Росія тисне вам руку, це не значить, що завтра цією ж рукою вона не почне вас вбивати. Бо росіяни бояться вільних, того, що їм незнайомо, бояться свободи. Вони народились за Путіна, вони пішли в школу за Путіна, пішли служити за Путіна і гинуть за його хворі ідеї. І тому так важливо сьогодні підтримувати всі народи, які відстоюють свободу, хто не віддає її у Кишиневі, хто бореться за своє майбутнє у Тбілісі. І я впевнений, прийде день, коли всі ми скажемо: «Живе Білорусь!» Дорогі українці, дорогі українки, нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити війну. Те, чого хотів би кожен з нас. За кожним з нас Україна мати. І вона заслужила жити в мирі. Я нам всім цього бажаю. І як президент України, і як громадянин. Я буду в наступному році робити для цього все, знаючи, що буду не один. Знаю, що пліч-о-пліч зі мною ви, мільйони українців. Сильні, вільні, прекрасні, незалежні. З Новим роком, дорогі народи! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону «Ми
підхоплює телеканал
Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
З Новим роком!
Дорога наша Україна!
Разом ми зустріли дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Нехай новий рік стане для нас переможним. Кожен з нас – частинка великої країни, яка понад усе прагне вистояти. Стійкість у кожному з нас. І разом ми непереборні.
У ці непрості часи разом ми здатні подолати будь-які труднощі. Коли ми підтримуємо один одного, ми стаємо сильнішими.
Бажаємо, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році в кожній домівці запанував мир. Ми віримо в краще майбутнє для нашої країни.
Нехай цей рік принесе нам нові перемоги та зміцнить нашу віру в те, що разом ми здатні на більше.
З Новим роком, Україна!
Разом ми сильні.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
На зимові свята всі чекають на диво.
Але за ці роки ми переконалися.
Українці можуть чекати на диво лише від самих себе.
Від наших бійців на передовій, які щодня, попри втому і холод, боронять країну від ворога.
Від наших людей в тилу, які кожного дня, попри тривоги та обстріли, працюють, донатять, допомагають.
Кожен день ми всі робимо іще один крок, іще одне маленьке диво.
Заради України, заради близьких, заради себе.
У свята і будні пам'ятаймо, наше найбільше диво – це ми самі.
Ми здатні творити неможливе.
Але тільки коли ми разом.
Пам'ятайте, держава забезпечує.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе. Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг – це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Коли правда знаходиться під грифом цілком таємно, з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о сімнадцятій.
Термінове повідомлення, захоплення заручників.
Збирай всіх.
Від їхньої роботи ви будете у захваті.
Усе чисто, можна починати.
Боєць повинен діяти як автомат.
Слава Красовська.
Відмінний снайпер.
Я б з такою запалив.
Станислав Боклан.
Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас горою, ми за нього.
У серіалі «Захват» у суботу о вісімнадцятій двадцять.
Кайл? Смокчи. Кайл? Смокчи мої яйця.